І, як завжди, вже традиційно ми розігруємо десять літрів пального. Раніше ми це робили в неділю. Зараз ми робимо це щосуботи. Тому сьогодні у нас субота, гарний, чудовий, прекрасний день, двадцять третє березня. Ефір у нас був від шістнадцятого березня. Вам потрібно було перейти по посиланню, яке було знизу відео, поставити палець догори під відео, обов'язково бути нашим підписником. І е, там чат-бот вам розказав, що потрібно зробити для того, щоб взяти участь в розіграші десять літрів пального. І у нас всього-навсього, всього-навсього п'ятнадцять учасників. Е, ось вони в мене всі є. З міста Житомир, з міста Кременчук, Коростишів, Тернопіль, Баранівка. Ось оці люди, зараз хтось з них. Е, є генератор випадкових чисел е, від одного до п'ятнадцяти. Тому зараз хтось з них виграє чергових десять літрів пального. Тому я вам кажу, правила дуже прості, тому, люди, зараз ми йдемо знімати черговий, чергове відео. Насправді сьогодні воно буде трошечки довше, ніж зазвичай. І, можливо, ви скажете, а, дорогий ринок, ви там, ну, хейтерів дуже багато, людей дуже багато, які мають свою думку, що там дорого, хтось не дорого. Ну, у нас на колір і смак всі фломастери різні, знаєте. Тому е, нічого не хочу там казати, щоб потім казали, що я оправдуюсь там чи щось ще. Е, люди, е, ціни встановлюють власники авто, не CarMarket. Ціни точно такі самі, як на всіх інших інтернет-платформах, там Авторіо або інше, або інше. Тому е, тут це питання ми вже два роки назад закрили, навіть до цього не повертаємося, але знову з'являються нові люди, кажуть, у вас найдорожчий ринок. Ну, теж не від нас залежить. Це залежить від е, власників авто, які е, ці ціни і встановлюють. Ми ціни не встановлюємо, у нас комісії немає на ціну якісь там додаткових. Тому сьогодні покажемо автомобілі по периметру всього авторинку. Я вам обов'язково скажу статистику. Зараз Рома витягну її, скільки автомобілів знаходиться на кармаркеті, скільки автомобілів було продано протягом цих шести днів, навіть п'яти, напевно, шести, семи днів, тому що минулої суботи вранці я брав до п'ятниці статистику, а сьогодні, ну, напевно, до п'ятниці візьму, тобто вже повноцінних сім днів буде. Тому, друзі, не будемо затягувати час, трошки дивляться нас людей там. Якщо в будь-якому разі ми зберігаємо десять людей дивляться, ну це теж добре, що десять людей дивляться.
А вже дев'ятнадцять.
Вже дев'ятнадцять. Всім привіт. І ще раз, саме хто почав нас дивитися, люди, саме зараз ми розіграємо десять літрів пального. Не буду показувати номера телефонів, хоча не кожна є. І е, намагаємося, якщо номер буде, одразу е, будемо телефонувати. Отже, генеруємо, генеруємо. Оп, оп, оп. Ох ти, ні, зараз не генеруємо. Зараз е, ось тут треба написати. Було б класно, кожному по, по два літри дати. Одна, одна людина, одна. Я написав п'ять, одна. Генерувати, генеруємо.
п'ятнадцять. Тернопіль. Віталій. Клас. Будемо дзвонити в Тернопіль. Якщо... А, немає номера телефону, я тільки... Ну, ми з ним зв'яжемось. Я, я так розумію, посилання на інстаграм-сторінку. Тому Вітасік шістдесят сім вісімдесят шість.
То перейди в інстаграм і подзвони.
А я не знаю, чи це інстаграм просто. Ось так от можна подивитися. Залишила людина саме такі контакти на номер телефону. Але, Віталій, якщо ви нас дивитесь, то там от зразу кажу, поставте нам палець догори, і ми побачимо, чи це ви. Можливо, це посилання на сторінку в Ютубі. Але Вітасік шістдесят... Зараз ми попробуємо скопіювати. Я вже знаток айфонів, і я зараз буду намагатися робити то швидше. Зараз ми вставимо цей Вітасік. А, да, є Вітасік. Молодий хлопець, до речі. Зараз я йому буду дзвонити.
Тихіше музику.
А, у нас такий лаунж, да, щось забула. Не можу я подзвонити.
Чого?
Повідомити про проблему, не знаю. Ось, щоб ви розуміли, бачите, скільки голосових. Привіт, ви виграли. Ви виграли. десять, зараз ми десять е, літрів пального від Car Market. Може так, е, зараз, е, ну ось бачите, Віталій шістдесят сім вісімдесят шість. Зараз по відео дзвінку. Що на мені? Можливо, я не друг, і тому одразу блокується, але ще раз постежимо і спробуємо ще раз. Навіть виклик не йде чомусь. Друзі, ну в будь-якому разі ми зв'яжемось з людиною. Ні, не можемо. Не
А може там є в профілі м, така кнопочка «Зателефонувати», і там може бути номер телефону.
Ну, я думаю, це не так принципіально. Головна людина, головна людина вже повідомлення від серця ні, немає. Головна людина у нас вибрана, і я думаю, що обов'язково ми повідомимо йому про цю гарну новину. Е, Немає часу більше спілкуватись, тому що хочемо зняти по периметру, а це дуже багато автомобілів, зазвичай більше, ніж е, в два рази, ніж зазвичай знімаємо, тому е, відео буде приблизно десь там сорок хвилин.
Е, а сьогодні ще Полісся грає, то, то товариський матч, треба їхати. Багато справ. Тому, друзі, дякую, хто дивився нас. Е, Дякую, хто брав участь в нашому конкурсі на розіграш десять літрів пального. Якщо не пощастило цього разу, пощастить наступного. Тому йдемо знімати відео. Е, Правила будуть, е, посилання буде, тому дивіться та вигравайте. Все, е, слава нашим е, воїнам, слава Україні, бережіть себе. Дякую Збройним силам України, що маємо можливість жити. Все, пока.